Привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковочка дуже очікуваної рослинки. Зараз все побачите. Так, ось. Красота. Світло. Так, тут ми маємо пузирчасті вкладення. <laughs> Пузирчасті вкладення. Сама пачка. Гріючі пакетики, ще гарячі. Ще одні пузирики. Зараз ми розпакуємо. Розпаковка, розпаковка. Угу.
По статистиці, всі гості мого каналу, ті, що дивляться зараз це відео, більшість не підписана на мій канал. Тож, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть якийсь коментар, мені буде приємно почитати.
І знову ця посилочка із OLX. Так, я там багато рослиночок видивилась, але все ж таки всі не зможу купувати, бо все ж таки гроші. Так, і ми добираємося до самої рослинки.
Розповім вам трохи про рослинку, яку я зараз замовила і розпаковую. Це рослинка Монстера Адансонії Варієгата ТРИКОЛОР. Триколірна вона, бо в неї присутні кольори білий, салатовий і зелений. У продавця корінчики були в порядку, видно було по прозорому стаканчику, фотографія була. Взагалі у мене з монстерою Monkey Mask не дуже склалося. Ми пробуємо заново, а з цією монстерою іще подивимося, що у нас буде. Якщо вам цікаво, буду тримати вас в курсі. Натисніть дзвіночок в правому нижньому кутку відео, щоб не пропустити наступні мої відео.
Так, є такий пакуночок.
Зараз ви бачите на екрані ті фотографії, які я знайшла в гуглі на запит назви цієї рослинки.
Цікаво запакована рослинка. Зверху картон, якась картонна, а знизу пупирка. Ця картонка. Так, як її Так. Тут ще скотч. Угу. Кайф. Ви теж зі мною відчуваєте такий кайф, коли розпаковуєте нову рослинку? Сподіваюсь, я зможу вам передати це задоволення. Так, що ми робимо? Зараз. <laughs> Розриваю вату. Угу. Ну, вона опять без... Знову без горщичка. О, яка краса! Щас, зараз, зараз, зараз. Зараз я вам усе покажу. Потрібно забрати оцю вату. Ось. Подивіться. Гляньте. Це Монстера Адансонії Варієгата ТРИКОЛОР. Ну супер! Подивіться. Так. Зараз подивимося, що в неї тут з корінцями. Вона в моху прийшла, бачу. Але мох щось мені такий невологий вже, це вже всю вологу вже з'їла. Бачите? Всю вологу з'їла вже. Так, корінчики сухі. Гарні, здорові корінчики. Ось. Не знаю, що з нею робити. Саджати її зразу на фітіль, чи зараз посадити просто в мох і в стаканчик, і хай собі в мохові іще росте. Зараз подивимось. <laughs> Просто красуня. Ось. Вам покажу детальніше. Я не знаю, чи воно вловило деталі. Щось воно не фокусується. Просто красунечка. Просто. І ще один листочок розвертається. Просто красивий. Супер. Друзі, посадила я її в мікс. Мікс з мого ґрунту, сфагнуму, кори. Ну і все. І там ще трошки було керамзиту. Думаю, на фітіль я її не саджатиму. Дуже ризиковано. Корінчиків у неї не дуже багато. Зараз.
І отакий ґрунт у мене вийшов, пухкенький. Я його весь намочила, тому що корінчики були сухі, мох сфагнум висох швидко. І отака у мене сидить рослинка. Тут корінців не видно, бо вони по центру. Подивимося, як далі піде. Чи буде все добре? Сподіваюсь, що так. Мох сфагнум довго тримає вологу, також кора довго тримає вологу, їй вистачатиме. Поставлю зараз під лампу. Всім дякую за увагу. Всім дякую за ваші лайки, коментарі, ваші підписки. Мені дуже приємно. І дуже приємно з вами спілкуватися в телеграм-каналі. Будь ласка, заходьте до мене в гості.